Добрий ранок, дорогі підписники, гості каналу. Субота у нас сьогодні 2 серпня. Ось так виглядає наша малинка. Чуєте, як гудуть бджілки. Не бджілки, і оси, бджоли. Все є. Вчора у нас була обробка увечір. Я не знімав, бо спішив, щоб скоріше обробити. Я вам зараз скажу, чи ми обробляли. Обробляли ми таким препаратом, як Актофіт. Ось. І отакий у нас залишився халатин огірка. Ось. Ми купували для огірка. Там ідуть всі мікроелементи. Воно підходить для малини. От ми вдали по листове 120 грам актофіла і 55 грам оцього халатина. У цьому халатині містить усі мікроелементи, те, що потребує наша малина зараз під час цвітіння. Ось. Обробили цю діляночку і цю діляночку. Ну і також обробляли за селом там. Обробили, одним словом, всю нашу малину десь. Зараз глянемо, як виглядають наші огірочки. Ще сьогодні не заходили сюди, не дивились. Вчора у нас була підживка їх. Ось бачите, як підтягнулося за ніч. Вчора ми робили полив, і також в полив додавали ми добриво від леди. Це у нас 13-40-13. Уже ми вносили другий раз фосфорні добрива. Бачите, вже який огірок є. Ось, потрібно було б дати якогось корнестимулятора, але якось нема можливості мене вкупити його тут. Потрібно їхати, а якось все не виходить. Потрібно обов'язково внести якийсь ще укорінювач. Бо так як при висадці ми навіть ніяким ні разу не проливали ніяким укорінювачем. Ось тільки фосфорні добрива у нас були і все. Ну, огірочок, слава Богу, розвивається. Бачите. Що значить тепло? Перший оберт у нас був, коли висаджували ми десь оті холода. Хоча і теплиця і топилася, але огірок довго сидів, мучився, поки почав рости. А тут, бачите, слава Богу, ось їм зараз друга неділька, напевне, від висадки. Ось. Ще навіть 2 неділі немає. І можете бачити, як вони виглядають. Вже маємо плода, ось огірочки, бачите, які.
Ось. Ми не обривали тут, обично обривають першу, другу, третю, навіть до п'яти обривають. Ми цього разу не обривали. Я думаю, що зараз тепло, будемо кормити їх, і вони гарно, я думаю, потягнуть оці плода. Ось так, друзі. Ось такий наш огірок в нашій теплиці на другий оберт. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу. Гарного вам дня!